Доброго часу моїм глядачам. Отака книжка з банкнотами. І це тут є номер 0001. Напевно, перша книжка. Так, показую вам, значить. 52 банкноти. Всі банкноти новенькі. Всі новесенькі з банку. Така підбірка, колекція банкнот. Всі банкноти просто в ідеальних станах. От, маємо колонію Португалії. Ось ще Мозамбік. Такі дуже симпатичні банкноти. Отут є на кожній сторінці такі все описано. І далі тут пішли книжці описання різних банкнот. Ось така тут багато чого можна прочитати. Тут є, о, банкноти світу.
Отак виглядає ця книжка. От. Банкноти світу. Всім дякую за перегляд.